Зараз ми маємо чергове випробування, враховуючи, якщо б у нас не було б широкомасштабної фази війни, то можна було б на це дивитись дещо простіше.
Просто спостерігати, да, і дивитися, що буде далі.
Чи спостерігати, чи там, розумієте, тобто бавитися з ефеміками.
Да. Але ж для нас важливий кожен день, який відбувається з точки зору фронту.
Ви абсолютно праві. І в цьому контексті зараз Дональд Трамп, який зараз так проходить і наступає на свої граблі, які йому б'ють по голові. Ми з вами от все рівно будемо говорити, напевно, зачепимо хоча б одним-двома реченнями оці торгові війни, да, і ми ж бачимо зараз, як він змінює свою позицію. В принципі, давайте так. А особисто його поведінка чи якихось неочікуваностей я не маю. Є неприємні речі, які в мене викликають зубний скрегіт, як і у всіх. А це в контексті трактування подій і просування російських наративів. Є така проблема, але, знаєте, я все рівно зараз дивлюся в основі того, що Дональд Трамп буде вимушений змінювати свою поведінку. Єдиний момент, його політика дійсно призведе до глобальної турбулентності у світі, і світ вже все рівно він буде по-іншому, і так чи інакше ми будемо вимушені вибудовувати інші взаємовідносини разом з європейськими партнерами з позитиву. То що?
Про це ми ще сьогодні поговоримо, я думаю, далі більш глибоко.
Да.
Пане Іване, до вас таке питання. Економічна складова між Україною і Сполученими Штатами Америки, наскільки важливу роль вона відіграє у політиці Трампа?
Вітаю, пані Олена, пане Олександре, вітаю всіх, хто нас дивиться. Дійсно, ми повинні розуміти, що у Трампа все ж таки економіка пріоритет. І коли він каже «America the first», то по великому рахунку перше, що він хоче зробити, це зламати ту тенденцію, яка намітилась вже досить давно.